Наймудріших дітей Надвірнянщини цими днями зібрав відбірковий турнір інтелектуальної гри «Юні прикарпатські ерудити», яка організована і проводиться за підтримки народного депутата України Юрія Дерев'янка, благодійного фонду його імені та громадської організації «Воля». На команду, яка представлятиме Надвірнянський район у фінальному поєдинку обласного рівня, покладають великі надії, адже остаточному переможцю організатори обіцяють дорогі і цінні подарунки.
2 роки поспіль у Надвірнянській школі номер 1 проводиться інтелектуальна гра «Що, де, коли» за участю учнів загальноосвітніх закладів району. Цього разу у розумовому турнірі зійшлося 10 команд. Учасники, для яких підготували 30 різних запитань, повинні були дати правильну відповідь на кожне з них за одну хвилину. Тематично гра охоплювала різні галузі знань – географію, історію, культуру та інші. Такі заходи, вважають і організатори, і учасники, і педагоги, досить корисні. Вони сприяють розвитку інтелектуальних здібностей молоді, дають можливість розширити кругозір, крім того, згуртовують у дружні осередки, плекають багато хороших людських якостей.
Такі заходи розширюють і кругозір учнів, і дають змогу їм краще перевірити свої знання, свої вміння і розширити свій інтелект.
Наша команда не вперше бере участь в такій інтелектуальній грі, і це для нас ну, наче новий крок в життя. Ми завжди з задоволенням і з неабияким азартом приймаємо участь в таких змаганнях, адже це якось, ну, воно нас гуртує, воно допомагає якось розуміти інших, якось, ну, не знаю, бути ближчими і старатися поважати думку інших.
Тривалий час збиралися у класах, знаходили старі завдання і фактично по них і готувалися. Ця гра дуже цікава тим, що вона провіряє наші можливості, наш інтелект і те, що ми можемо робити на таких іграх, і самовиразитися серед інших шкіл.
Ця гра і наступні її тури проходять за підтримки народного депутата України Юрія Дерев'янка, голови Всеукраїнського благодійного фонду і депутата Івано-Франківської обласної ради Володимира Грабовецького та громадської організації «Воля», які й посприяли відзначенню активних, мудрих і начитаних учасників цінними книгами.
Ці книги, які дарує нам Юрій Дерев'янко нашим учням, дуже потрібні, тому що це є і наукова література, і енциклопедії, де учні можуть черпати певні і розширити свої знання і цікаву інформацію для себе.
Діти з радістю беруть участь і без призів у даній грі. Ну, нашими меценатами Юрієм Богдановичем Дерев'янком та Володимиром Грабовецьким було б проспонсоровано безпосередньо цікаві ілюстровані енциклопедії сьогоднішнім переможцям. Перший, третій Та другій команді нашого турніру. Безпосередньо переможець турніру візьме участь в грі у місті Івано-Франківськ 25 квітня на фінальній грі нашої області. Думаю, сподіваюся, що переможцем нашої області буде якась команда з Надвірнянського району.
Переможців обласного фінального рівня організатори, що підтримують освітні проекти, обіцяють нагородити особливими дорогими і коштовними подарунками.
За перше місце ми подаруємо на школу проектор, ноутбук, і також будуть за перше, друге, третє місце нагороджені всі учасники, переможці будуть нагороджені оргтехнікою для школи. Ну а тим не менш, всіх без винятку учасників цієї вікторини ми заохочуємо і грамотами за те, що вони просто виявили бажання і беруть участь. Також ми дякуємо всім вчителям, адже зібрати команду, підготувати, привезти, відвести – це теж дуже багато чого вартує.
Свято мудрості інтелекту в Надвірній уже визначило трійку найсильніших команд. Це «Лайк» із Пнівської школи, ліцейські «Ейнштейни» Надвірнянського фізико-математичного ліцею і перше місце посіла команда Гвіздської школи «Щасливі разом», яка на обласному турнірі гри «Юні прикарпатські ерудити» захищатиме честь Надвірнянщини.